Всім привіт! Сьогодні дивимось п'яту серію Busamen Gachi Fighter. А в минулій серії цікава історія була про нову дівчину ісекайнуту, яка хоче вбити і розірвати кишки усім красивим дівчатам. Звичайно, ми побачили трохи її флешбеку, і її мотивація зрозуміла в якомусь сенсі, але те, що вона почала кидатися і почала зневажати дівчат, а не хлопців. Ну, то що взагалі хлопці тільки то, як я її кинув, це, звісно, дуже дивно, що в минулій серії було. Бачимо, що зробить Сейка. Ми, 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 я так розумію, вона використовує свою силу, яку вона намалювала там, як Сейджі в якій там третій серії був це, коли вона в цього перетворився якогось Саяна, блін, бога. Ну і побачимо, що вона зробить. Я передбачаю, що вона зможе забрати оцей пункт, що вона має їх вбивати, як одразу побачить. Ну і, кстати, ми ще в минулій серії дізналися, що ці пункти, які вони собі там просто писали, впливають прямо на життя, тобто, прям як, знаєте, в характері прописується, типу, автоматично, що ти не можеш не реагувати в більшості випадках, я так розумію, тому ці штуки вообще дуже небезпечні насправді. Ну і саме, напевно, більший поворот, це ми дізнались про цю, про Різу, те, що вона насправді все ж таки не та, хто я думав, що та, хто підставила нашого Шигеру, а вона взагалі сестра, оказується, Сейджі, хоча він її не впізнає, бо вона вибрала, я так розумію, зовнішність іншу. А, і що вона винувата, ну, як по її розповіді, вона не зовсім винувата, тільки на її, на її думку, що, за стан Сейки, тобто, бо вона не змогла її якось попередити чи забрати звідти, щось типу того. Ну, коротше, цікаво, цікавий поворот насправді був. Ладно, побачимо, що буде далі. І, кстати, новий формат реакції буде. Ті, хто мене раніше дивився, пишіть, як вам ця, такий формат без таймера, чи було раніше краще. Дуже треба фідбек. А, а так, перейдемо до реакції. В описі є посилання на перекладачів. Це у нас Ковбаса, там де я брав переклад до цієї серії, що там є посилання на підтримку армії. Обов'язково підтримуйте. Якщо у вас є можливість і бажання, можете мені ще закинути. Теж посилання в описі під відео, дуже, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, теж буде дуже-дуже піднімати настрій. Поїхали. Один, два, три. Ну і да, в новому форматі я буду пропускати опенінги, ну, для вас на ютубі, так, то я буду дивитися, особливо, якщо опенінг мені заходить.
レイヤさん。
せいか、あんた。
変身だと。聖司さんばかりか、聖華さんまで。
Уже другий раз.
も う苦しまないで。
Цікаво все ж таки, які в неї сили.
うちに近寄んな。殺されたいんか。
レイヤさん、本当はそんなことしたくないんですよね。人を殺めるなんて。
Взагалі, зважаючи, що вона вже багато чого наробила.
そうや、うちかて。けど自分 で書 いた特記事項がうちの正 気をズタズタ にするんや。
Цікаво, як автор з нею поступить. Чи відпустить просто так, чи що буде робити.
うちは美人を許さない。腹渡をえぐり取って説明させてやるって。
哀れな女だ。だが特記事項の書き換えは不可能。
きっと何か方法があるはずです。それが何かわからないけれど、
Зважаючи на те, що він ще це згадав, то...
私も一緒に考えます。だから
Мені здається, вона зможе забрати це.
近寄んな言うてるやろ。
どうかもう傷つかないで。
Нормально. Що виглядає як заморозка трохи, тільки без ефекту. О, ще й руку відновила, ніфіга собі.
腕がうちの。
奇跡だ。絶対神の力でも欠損を直すことなんてできないのに。
Я здивований, що у нього насправді такого навика немає.
私、特記事項にお願いを書いたんです。もし友達が心の底から傷ついていたら、私は 天使になって癒して あげたい。
М. Коротше, у нас гіперхілер в паті.
失ったものを取り戻してあげたい、と。
Хоча б по... Так як вона це висловлює, здається, що не тільки це стосується фізичного.
友達。転生前、私の顔には大きな傷があって、片目も失っていました。
М.
あるべきものがない辛さ、それだけでも取り 除いてあげた いんです。
Ще я не пам'ятаю вже першу серію і ту дівчинку на колясці, чи
聖華さん、手足の他に もそんなに。
腕 を体を治しただけでは心の傷ま では 癒せ ないけれど、と 解決の 道 は見つかります。
було в неї щось з оком на лиці? Можливо, взагалі це не вона, і, нам, і ми просто... Ну, я просто подумав, що це вона.
だから諦めないで、レイヤさん。
来んなブス。ブス、そうやブスや。こんな簡単なこと。
レイヤさん？
友達面すんな。あんたの泣き顔ぶっさいくやねん。せやからあんたはうちのターゲットと違う。
М.
Ну, взагалі, відновили руку, я розумію, що вона так не захотіла її вбивати, потворою називаючи.
リズ、頼んだぜ。
Побачимо все ж таки, як далі Аліс працює. Як я й казав, я розумію мотивацію, хоча вона і дуже дивна із-за того, що вона, по-моєму, не на тих, не на того націлилась навіть.
怖 か っただろうに。よ く頑張った な、聖火さん。
Бо, а взагалі, якщо тобі хтось зробив, типу, хлопець якийсь, або дівчина, або просто, знаєте, по кольору шкіри хтось зробив, потім все це націлити на взагалі на всіх людей того гендеру чи тої раси, це дуже <laughs> по-расистськи. А, ну і ми ж бачили, що вона в минулій серії казала, що... Ну, то ж ми бачили, що вона вбивала інших е, дівчат.
なんや、殺しに来たんか。
人聞きの悪い。リーズから居場所を聞いて様子を見に来 た だけだ。
Капець, швидкий він був, ну.
あんた、自分の目を。
そうや、他に方法あるんか。
発想はともかく、体を傷つけんのはいただけねえ。聖火さんもきっと悲しむ。
下手こいたわ。
Вже цікаво, що він хоче зробити, як виправити цю ситуацію, хоча вона дуже
とっととやっとけばよかった。
なあ、俺と取引しねえか。
неоднозначно виглядає.
え？
あんたの望むもの、提供できなくもないぜ。
取引？
Mm.
商材は視力のみをなくす方法。
はあ？そんな都合のええもん。な、なんやそれ。
闇属性の最上級スキル、五子冥界封じ。五感のどれかを闇に封じちまうおっかねえやつさ。
Mm.
これが俺だけが用意できる 商材だ。
Ну, взагалі, можна сказати так, вона
こいつであんたの視力を封印する。代わりにあんたは強く生きろ。
втративши одне, ну, бачення, можна сказати,
あんた、一体何者や。
ただの営業マ ンさ。
не впевнений, що це якось покриє тих, кого вона
あいにく名刺は切らしているがな。
うさ んくさ、高いコピー機とか売ってそうやわ。
вбила, але можна сказати, дуже сильний недолік, який на все життя, я так розумію, залишиться.
鋭 いな。聖火さんはあんたにこ う言ったよな。
Взагалі, для деяких людей це страшніше навіть смерті, не бачити нічого.
もうこれ以上傷つかないでと。そこで弊社がご用意いたしましたのがこれ。目を傷つけず視力を封じるスキルでございます。
通販番組か。
ツッコミも鋭いじゃねえか。つい商 談 にしちまうのが営業マンの性だ。
Хоча він так каже, звучить, ніби це не так страшно, хоча насправді звучить не дуже.
さて、こ の商材の有効期限は光のスキルで相殺するまで。どうだい？品質には自信があるぜ。
一 つ聞いてえ。
Чи, можливо, я неправильно зрозумів?
なんであんたそこまでしてあの子を守ろうとするん？やっぱ あの子 が美 人やから？
Можливо, вона просто, типу, не може бачити це якось. е, В якісь моменти, типу, зможе це робити.
実 は俺も 特記事項でしくじった口でな。最初はこのパーティーが信用できず抜けるつもりだった。なのに聖華さんはお構いなしに無邪気な親切を差し伸べてきたのさ。俺はその借りを返してる最中でな。彼女に何かあったら困るわけだよ。
義理がたいんやな。それにイケメンや。声だけやけど。
やかましいわ。
Блін, згадується, як минулій серії вона ще його потвором назвала, хоча сама проти такого мала бути.
成 果が羨ま し いわ。う ちにもあん たらみたいな仲間がおったらな。
やっと笑ったな。俺らのパーティーに同行するか？誠司さんなら。
遠慮しとくわ。うちはもう手を汚しすぎた。自分で自分の道を見つけなあかん。さあ、そのスキルでうちの視力封印してよ。
ああ。
Ну, побачимо, як це спрацює.
取引成立だ。
Чи нам не покажуть, блін. Дуже хотілося б дізнатися, як точно це працює, щоб я не думав, що її просто оправдали дуже легко.
あ。
起きましたか。
За те, що вона вчинила.
あ。私がそんなことを？
聖華さんのお願いが生んだ力だよ。
私にそんな力があったなんて。
Хм. Невже вона її не писала?
しげるさん、私、こ の 力でたくさん の 人 を手助け した いです。
Точніше як, вона її написала, але вона не думала, що воно буде її перетворювати на Янгола.
聖華さん、
はい？
この力のことは秘密にしておきましょう。
え？どうしてですか？
その力が価値あるものだからです。
あ？価値があるのに使ってはいけないんですか？
例え話をします。物語とかの盗賊は何を盗みますか？
宝物です。
では、どうして宝物を盗むんでしょ
Я розумію, до чого він веде.
あ、あ、
う。そう、価値のあるものだからです。世の中には悪いやつ、危険な人間も大 勢います。
Ну, зважаючи на її характер, я якось.
これはあなたがじゅうななさい、分別のある年齢だから言うことです。
Е...
いいですか？
Вона не зможе не, не використовувати її,
はい。
あなた は綺麗な人だ。
особливо в якихось випадках.
え？そんなこと。
あのレイヤが命を狙った。それが証拠です。綺麗な上に素晴らしい力を持つ宝物。悪い奴が見逃すはずありません。自分の大切な価値を悪党にめちゃくちゃにさ れたくないでしょう。
Мені здається, він з... Я розумію, він вибрав, знаєте, слова такі, щоб дитині було зрозуміло, зважаючи на її
で も私、どうしたら。
全てを疑えって言ってるんじゃないんです。
розвиток. Але я <laughs> хотів би, щоб вона не зациклилась на словах скарб, типу, щоб не думала про себе.
相手を見極めてほ しい ん です。信用 できる人間 なのか どうか、羊なのか、狼なのか。
Не почала думати про себе занадто високо. Хоча вона і так деколи буває, думає так.
わかりました。鋭い牙が生えていないか見極めます。
だけどもし、もしもだよ、聖火さん。いくら気をつけていても怖い目に遭ってしまったら、その時は大声で俺を呼んでください。いつでもどんな場所でも駆けつけます。
Вже нічого собі обіцянка, ще й саундтрек прямо
だか らちょっとくらい失敗しても 大丈夫だよ。
しげるさん。
грає на візуал.
はい、ありがとうございます。
Прикольно.
ん？
こういう時って握手するんですよね。
Е, неприємна ситуація.
あ、
Мінус скільки там, десять мільярдів урону.
あまりの激痛に彼女の手のぬくもりもわからねえ。ただ、かすかに震える小さな手のひらを握りつぶさないようにするのが精一杯だった。
Добре, що вона не бачить цих ефектів, я так розумію, а то капець був би.
じゃあレイヤさんは？
はい、昨夜のうちに立ちました。それで聖火さんにこの言葉を。心の傷を癒してくれてありがとう。いつか会えたら力になるよ、と。
レイヤさん。
せめて見送りくらいしたかったですね。
そりゃすまん、俺のせいだ。大丈夫ですよ。彼女、晴れ晴れとした顔で旅立ちました。これから道を見つけるとかなんとか。ね、聖火さん。
ん？どういうことですか？
Ну, цікаве закінчення.
女の子同 士 の秘密です。
Все ж таки, я так розумію, і справді в неї повністю пропав зір. Хоча оте світло, що він дав, я так розумію, може і указувати, як і ти, і
ア レ リア 公国って どんなところでしょう。きっと素敵 な 街ですよね。
そ うですね、楽しみです。
відчувати щось таке.
羽目を外しすぎないようにしないと。
はい、気 をつけます。
Ну тут, знаєте, дуже тяжко
前のハンバーガーは最 高だったな。
私もハンバーガー大好きなんで
оцінити ціну, яку вона заплатила за те, що робила, і чи заплатила вона її.
しっかり英 気 を養おう。今 なら何バーガーだって 食べられそうだ。
Для мене чисто зір все ж таки дуже-дуже
す。レイヤがそんなことを。
ああ、少な くとももう聖火さん を襲 うことはないぜ。
цінний. <laughs> Напевно, для більшості з нас. Хоча, можливо, ми не усвідомлюємо це повністю, або ніколи не жили без зіру, але це, напевно,
それにしても驚き ました。聖火さんがあんなまばゆい姿になるなんて。
でもあんた、人のウィンドウは読めたはずじゃ。
одне із страшніших втрачати зір.
はい。ですが聖火さ んの突起事項には具体的な変身の記述がなくて。
Або слух.
聖火さんの、ってことは、誠司さんの特記事項には。
ええ。それはもう、懇切丁寧な返信プロセスが。
嫌がりすぎでは。どんだけ中二病フルスロットルの内容な んだ。
Ну, це вже було видно в тій серії, коли він перетворився, коли він на ім'я прописав своєму персонажу перетворенню.
できれば、その特 記 事項の全文を知りたいんだが。そんな絶望をあらわにするなよ。弱点を把握しておきたいんだ。
弱点ですか？
そう。特記事項に潜む弱点。特記事項は得られるメリットも強力だが、反面デメリットもでかいからな。
わかりました。どうにか紙に書き出します。祈ってください。私が全文を書ききれる ように。
Вона так не хоче кринжувати з того, що він там понаписував.
目 死 ん でんぞ。あ、まあ、すぐじゃなくてもいい。誠司さん自身が旅のゴールを決める頃で。
ゴールというと？
誠司さんが前に言ってたんだ。
Поки що в них ціль просто до міста дійти великого, да.
情 報を選択 肢を多く得るために都市部へ出たい。何をなすべきかを見出すのはそれからでしょうね。
で、俺なりにいろいろ 考えて思 った のさ。
По-моєму, в третій серії чи в другій серії нам згадували чувака, який зміг добитися і стати королем, те що ісекайного.
誠司さん、彼はいつか 王様になるべきだと。
Можливо, вони його зустрінуть.
京志郎が言ってたんだ。同期の仲間が 傭兵 から王様になったって。
О, <laughs> я якраз про це згадав нормально.
つまり、この世界じゃ転生者でも玉座に手が届く可能性がある。聖華さんと誠司さん、二人は真っ白な人たちだ。聖華さんは何も知らない無垢な白さ。
М, Невже вони захочуть їх зробити королем е- або щось типу того якимось е, значними людьми.
誠司さんは重油の海のような大人の黒い社会を知りながら、なお白くあり 続ける光の白さ。そんな誠司さんが王様になって治める国なら、聖華さんみたいな人が安心して暮らせるんじゃないか。
Ну, взагалі, звучить, звісно, дуже добре, але дуже наївно насправді.
そん な風に思ってさ。
しげるさんが王 様じゃ ダ メなんですか？
Хоча вони, якщо вони будуть типу їхніми гардіанами, захисниками,
俺？柄じゃないな。入金率いちまんぶんのいちで国 がド貧乏 になるし。
можливо, і справді вони зможуть це зробити.
ああ。
誠司さんは人を育てて人の上に立てる人だ。相手 を信じ て任せ ることが できるんだよ。
Все ж таки, як би не було це трохи, знаєте, неправильно і огидно, але чистих е, не буває.
俺なら先回りして全 部自分で片付けちまう。
І тому завжди, навіть якби король був суперсвятим, треба якась підтримка.
だから俺 は誠 司さんに王様になって ほしい。
Не обов'язково, знаєте, якась суперогидна, щоб всіх вбивати, хто проти нього, але
しげるさん、スイちゃん、いえ、兄を、どうかよろしくお願いします。
хоча б сіра якась людина, яка вміє бачити зло, щоб допомагати такій людині правити, мені здається, в таких сеттінгах.
ああ、二人で協力しよう。そういうわけで、俺たちは 密かにゴールを設定した。
Ну, взагалі цікава комбінація. Я ні- не думав, якщо чесно, що вони будуть доп- співпрацювати так серйозно.
まず はガンガンレベル を上げてもらおう。俺のサポートがあればたやすい。
はず。
そろそろ街が見えてくるはずですよ。
Хоча, мені здається, сам Сейджі може не захотіти цього.
ここを 抜け れば。
Особливо зважаючи на його досвід а,
はい、団体さんのご案内です。これはいい経験値稼ぎに。
розвалу компанії своєї.
手薄なところを突 破 します。
Може, це буде його травма.
走って。
はい。
くえく靴紐がほどけて先に行ってください。
М.
いや、あんたの靴、靴紐ねえじゃん。
わかりました。
Дуже дивно.
わかっちゃダメ。
Невже після перетворення на того бога він якийсь час не може битися? Чи чому він так затормозив? Дуже дивно.
ウィンドウォール。聖火さん、一人で行っちゃダメだよ。
Е,
あ、ごめんなさい。
ウィンド ウォールは しばらく持つが、聖司さんは絶賛変身中。
Сейка прям супер наївна, конечно.
靴紐の小芝居必要だったか。あ、まずい。変身したら服ビリビリになっちゃうじゃん。いいの？お高いんじゃん。お、気づいたか。
<laughs> І зняв одежу, щоб перетворитися.
そうそう、ちゃんと畳んで。って今やんなくてもよくない？しかも初めからため直しかよ。
Мені здається,
と時間がかかりそうだな。こっちはこっち で何とかす るか。
вони б міг могли вже все пробігти, поки він там трансформується.
聖火さんにもレ ベ ルを上げてもらいたいし。
モンスターが登ってきます。どうしましょう。上からつついて落としちゃいましょう。
絶対神の加護を授けよう。命中力向上、攻撃力向上、攻撃精度向上。聖火さんたちはこれでよし。あとはモンスターを分散させるか。俺が直接飛び込むと全部 な ぎ払っ ちまうから。
А цей же все там трансформується і трансформується.
泥団子ボール。
М, Големи, так, я розумію. О, прикольно. Правда ж тепер потрібно, щоб виникало питання, звідки вони взялися.
これで 乱戦に持ち込めたと。
І хто це такі.
お、セイジさんは
<laughs> Він ще трансформується.
まだやってる。
Чому в мене таке відчуття, що він взагалі не зможе трансформуватися?
変 身 す るに はブチ切れなきゃならないんだっけか。あんた簡単に怒るタイプじゃないしな。
今足を踏んだのは誰だ。
いつの怒りだよ。
<laughs> Звучить, якщо чесно, вже не дуже. Але, походу, спрацювало. Звуки, звісно, дуже дивні.
靴の勇者アルディン。
破れてないだと。何そのインナー。
走るんかい。いや、フォームは 完 璧だと思い ますが、え、翼の意味は？
Я думаю, він літати хоч вміє. Навіщо йому тоді крила? <laughs> Бляха, питання такі самі.
大丈夫じゃなさそうです。
あの、あなたは。
私はただの旅人、さすらいの勇者アルディーン。
いつさすらったんだよ。
В принципі, я розумію, Рес.
あと は任せて。
Звісно, він кринжовий трохи.
人にあだなすモンスターたちよ、去るなら今だ。この右手の光、いかなる邪悪をも貫く。戦いを選ぶか。
すごい。
そういえば、実際に戦うのは初めて見る。聖火さんはアルディーン自体が初見だったな。ゴーレム。普通に戦うなら厄介だが、アルディーンなら。
この右腕 の敵ではない。
Чи музика така грає?
くらえ、レッドカッター。
М, Невже для цього сил не хватило?
己、この右手封じたつもりか。
いえ、それは自爆です。
この程度で屈しはしない。なぜならば僕は誓ったからだ。
О!
飛ぶんかい。
Нарешті полетів. Можливо, зараз супертехніку якусь покаже.
絶対に仲間 を裏切らない。それが不屈の勇者アルディーンだ。
こうしてモンスターの大群はコテンパンのぺちゃんこになりましたとさ。めでたしめでたし。
Е, все ж таки, трохи бюджет з цього шоу замаленький. Як чесно, я думав, трохи більше буде, зважаючи на студію. Ну, екшен все ж таки вони такий особливо масштабний не люблять робити. По-моєму, це ще по першій серії було видно.
さすらいの勇者アルディーン、そう名乗って去っていきました。とても強くて情熱的な人でしたよ。
へえ、僕も会いたかったな。
しらじらしい。
セ イジさんはどこに？
Блин, конечно, яка ситуація кринжова.
殴られたのか気絶してしまっていたんです。面目ない。
Поки шнурки зав'язував, яких не існує.
大丈夫ですか？回復魔法をかけましょうか。
大丈夫、ありがとう。
レッドカッターで指の骨いかれちゃったんじゃないの？仕方ない。後でこっそり回復かけるか。
私、ちゃんとお礼を言いたかったです。みんなを助けてくれてありがとうって。
聖火さん、きっと気持ちは通じてますよ。
そりゃな。
それでその人の名前ってなんだっけね、リーズ。
何払っていいんだろこれ。
Хм. Невже він все ж таки зрозумів, що це його сестра?
さすらい の 勇 者アルディーンですよ。
そうでしたね、勇者アルディーン。
聖司さんを王様に。
Ну, ж.
ちょっ と考え 直そうかな。
Не очікував, що Сейджі буде таким е- синдром восьмикласника серйозним.
Що ж, закінчує серія. Цікаво розібрались з тою. А, хоча я не впевнений, як відчувати, почуватись до цього до кінця. І е, Зір, хоча він там показував щось заклинання світла, яким він може це відмінити. Цікаво, він показував це, щоб якщо що, він може це відмінити, якщо вона прям захоче. Чи він дав їй це закляття те, що вона може відмінити своє небачення в будь-який момент. Тоді, якщо чесно, це прям по-дебільному буде. Надіюсь, все ж таки другий варіант. А, ну і все ж таки це рішення, звичайно, прикольне і, напевно, щоб не вдаватися прям в Dark Fantasy, підходяще до цього шоу, яке більш, знаєте, таке лайтове. Але, зважаючи на те, як її преслідують за те, що вона наробила, мінус зір, це прям, можливо, вона взагалі скоро помре від цього. Ну, це, напевно, вже не наша е, провина, і тим більше, якщо вб'ють, то так вона, можна сказати, поквитається за те, що зробила. Ну і цікаво, що ми йдемо далі в місто. Я так розумію, велике <laughs> капець перетворення його на цього Льдіна. Це прям е, крінжа, що капець. Не очікував, що таке буде тут, ну ладно. Ну і побачимо. Натякнули все ж таки, що, можливо, ми зможемо побачити короля. А, і цікава їхня розмова з Ріс про те, що він хоче зробити Сейджі королем. Цікаво, чи сам Сейджі це захоче зробити, як я казав, мені здається, можливо, повпливає те, що він, можна сказати, не зміг компанію свою держати на плаву. А, ну і в будь-якій ситуації, якщо він навіть стане королем, то постійно за нього треба буде глаз до глаз, щоб око то око, щоб бачити налаштування інших людей, які можуть керувати їм і його добро... доброю натурою. Ну і поки що мені дуже подобається їхня співпраця, навіть хімія, можна сказати. Побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.